Так, добрий раночок. Я з самого ранку з негативом. дев'ять нуль нуль. Хвилина мовчання за загиблими захисниками і захисницями, які віддали саме цінне, що було – життя. Невже нам, людям, які тут в тилу, важко чи встидно, чи я не знаю, як таке слово підібрати, витягнути свої ноги з машини і стати, постояти шістдесят секунд? Ну, я не розумію цього. Їду, везу малу в садочок, зупинилась я і всі, хто позаду мене. Збоку мужик побачив, встав, вийшов, ззаді почали сигналити, кричати. Він з переляку заскочив назад в ту машину і поїхав. Бо вже світлофор вже зелений, розумієте? Тут важливо, хвилина часу вже, він, вони не встигають кудись. Це наш обов'язок зупинитися, це не стидно має бути. Нема с-. Я не договорила, коротше, бо ще зла. дев'ять нуль нуль одного разу мала можливість бути в центрі на хвилину мовчання і звернула увагу на те, що там зупиняються практично всі. Не практично, а всі зупинилися. Ті, хто йшли, ті, хто сиділи, піднялися. Ті, хто їхали, зупинились, вийшли з машини, всі просто. Не знаю, з чим це пов'язано, напевно, що в центрі свідоміші люди живуть, або, можливо, там можуть випадково зняти тебе на відео, який ти бик, бо ти сигналиш до людей, які зупинилися вшанувати пам'ять полеглих героїв. Ну, не знаю, можливо, з цим це і пов'язано. Культури в людей ноль. Люди, якщо не стикнулися з, конкретно з цією ситуацією, їм по барабану на те, що хтось інший з цим стикнувся, стикнувся. І е, а, заговорююся вже, але переписувати не буду. Просто це саме із місцями для паркування для людей з інвалідністю. Ну, ну, типу, де ваша культура? Чому ви зупиняєтесь там? На п'ять хвилин, на хвилину, неважливо. В той момент під'їжджає людина, яка фізично не може зробити крок.